Привіт, мої дорогесенькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо грати в стару версію Майнкрафта. Я просто хотів зробити відео. Так, я тепер буду не тільки геймплей викладати, я, можливо, тепер буду викладати всякі розповіді, типа, не знаю, про Майнкрафт. Не знаю, всякі факти вам цікаві буду робити. Сценарій всякі буду писати. Бляха, як тут крафтити? Як тут крафтити? Блін. Ну, це ж все-таки стара версія 2013 року, я навіть в 2013 ще не родився. Все-таки я з 2014-го. Так, давайте. А, все, я розібрався, сюди треба нажимати. Так, все. У нас є дошки. Бляха, я випадково курочку вдарив. Ну, щось скрафтимо, давайте собі. Так, ставимо верстачок, тут щось будемо зараз крафтити. Я взагалі хочу меч собі скрафтити. Ось. Меч, меч, меч. Ось. Крафтимо меч, одну штучку, кірку і топор. Все. Так, беремо верстак. До речі, якщо хочете більше відео по Майнкрафту, ставте лайки, вподобайки, що вам там подобається, пишіть коментарі, підписуйтеся, мені буде дуже приємно загалом. Ось, давайте зараз пориємося в шахтах. Все ж таки в шахту нам треба. Блін, навіть не знаю, що тут сказати. На-на-на. Що це таке? Бляха-муха. Так. Риємося, зараз будемо вже вилізати звідси. Блін, ну я думаю, вже досить буде. Мені здається. Так, давайте ще трохи тут. Все, можемо йти вилізати. Я не знаю, чому ми не вилізаємо з того боку. В принципі, ми вже вилізли. Рахуйте, бо тут уже трава.
Так, вилізаємо, вилізаємо і вилізаємо ще раз. О, все, ми на волі. Давайте зараз будиночок побудуємо невеличкий. Так, не забуваємо, що треба стрибати в цьому Майнкрафту. Так, блін, я щось. Що я роблю? Ой, що це? На що я це зробив? Так, ну добре, давайте знову камінь заберемо. Так, все, забрали. О, крафт. Що будемо крафтити? Так, о, точно, мені треба желізні ресурси. Крафтимо собі тут все, що треба, все, закрафтили собі. Так, беремо верстачок. Зараз будемо будиночок робити. Блін, не думаю, я зроблю невеличку коробочку 4 на 4. Блін, а тепер чим я займаюся? Добре. Дайте трошечки тут подурачимося. Блін, ну от у вас теж карантин. У мене карантин. Я тепер можу знімати відео, коли захочу. Бо у мене вже немає справи. Я вже можу не писати домашку і не ходити в школу. Ну, цей тиждень. А у вас як у школі? Так, давайте вже підемо будувати будиночок. Поламаємо деревця і збудуємо будиночок. Так, давайте тут трошечки вже почнемо будувати. Все-таки так. Все-таки будиночок нам треба збудувати, бо не знаю, просто бо. Просто бо мені так хочеться. Треба збудувати будиночок. Ось. Я тут от зараз буду рубати дерева і будувати будинок. Ось. І ось так от тут все твориться. Так, давайте добудуємо будиночок. Скоро вже ніч буде. Рахуйте. Блін, яка ж це пуста загалом карта. Ви бачите, як тут все пусто? От ви це бачите? Так, дерева порубаю. Ось. Загалом мене не було тиждень. Відео ви дивилися.
Ось так от. Ну, коротше, так. Якщо хочете ще більше Майнкрафта, я все-таки Майнкрафт дуже рідко записую на цей канал, то ставте вподобайки. Все-таки я вже нові рубрики, думаю, не буду придумовувати. Все-таки навіщо мені нові рубрики, якщо в мене вже мільйон рубрик незавершених? <clears throat> Наприклад, Османська імперія, там, ну, про АОС. Не про АОС тепер сильно знімати не буду, бо АОС мені вже, типа. Ну, коротше, АОС я не можу знімати. У мене вже є багато іншого контенту. Типа, якого я можу знімати, який я можу знімати. І, коротше, ви поняли. Да. Все. Так. Треба збудувати нам ось це. Вікна. Блін. Ні, щось таке мені не подобається. Давайте ліпше я такі вікна зроблю. Ширші вікна. Так, беремо це все. Це теж ламаємо. Так, поламали. <clears throat> Можна тепер ось так зробити. І ось це теж треба поламати, зараз буде. Так, давайте. Ой, тут курочка до нас забігла. Навіщо вона нам? Так. Давайте поламаю цей блок, останній блок. Так, все, поламала його. Тепер треба дах. Блін, щось я <clears throat> далі ламати почав. Давайте дах добудуємо <clears throat> підлогу. Ось. Так от. І зараз будемо вже. Ну, не знаю, що ми будемо робити. До речі, відео мало получитися до хрена часу, тобто 17 хвилин. Але я обрізав всю ніч, і воно вийшло 10 хвилин. Не благодаріть. Так. До речі, я на 6 секунд відстаю від відео. Ви знали це? Ну, тобто, те, що я зараз говорю, було 6 секунд назад. Ось, наприклад, я дивлюся зараз у вікно. Воно було 6 хвилин, ой, 6 секунд назад. Стало таким? Вибачаю, що я відстаю на 6 секунд, просто у мене, ну, такий мікрофон. Повірте мені, але я з тим щось зроблю. Не бійтеся, якщо початка відео не буде, то. Коротше, а не винуватий. Можуть не бути початка відео. Я можу обрізати перші 6 секунд відео. Ну, коротше, щоб в мене все було добре.
Так. Так. Пішли рубати деревця. О, давайте кріпера вб'ємо. Бо кріпера вбити це добре діло, можна сказати. Так, ми вбили кріпера. О, яйце. І яйко. Давайте розіб'ємо яйко. Так, все, з нього нічого не випало. Блін, я думав, що курочка випаде. Так, давайте поб'ємо паучка. Хоча. А, ну нічого страшного. Так, пішли кудись. Ой, господи, чого я так криво ходжу? Чого я так косо ходжу? Ніхто не знає. О, що, кінець карти? Ну, я ж вам казав, що це загалом дуже пуста карта. Ну от. Що тут можна зробити? Тут навіть Майнкрафт пройти не можна. Тут рахуйте, знайти алмази, це пройти Майнкрафт, бо тут навіть дракона немає. Ну. Опа, коровка. Будемо, давайте їду добувати. Ось. А я вже, до речі, загубив свій будинок. Але я його скоро знову знайду. Бо, ну просто, бо він недалеко від мене. Опа, ні, малу корівку я не буду вбивати, із неї так нічого не випадає. Опа, там свинка. І корівка, вроді би. Так, давайте, давайте, давайте. Іди сюди. Ти куди ти втікаєш? Ти чому мене? Ну, все. Вбили. Ну, я думаю, можна на цьому вже закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. З вами був я, Данило, і всім па-па-па-па. Ще хотів сказати, що тепер відео відстає не на 4, ой, не на 6 секунд, а на менше. Ну, я вже не знаю наскільки, але ну, не відстає вже так сильно. А ще я хотів сказати і яйко.